Здійснити свої телевізійні мрії стало просто. Телеканал С К один проводить відкритий кастинг на телеведучих ранкового шоу.
Молодих, талановитих людей, які е, зможуть прокинутися як мінімум о п'ятій ранку і при цьому е, бути бадьорими, веселими.
Більше того, ранок сніданок оновлюється. Ранок на С К один – це можливість вже з перших хвилин після пробудження отримати заряд позитивних емоцій, дізнатися актуальні новини та яскраво почати новий день. З нами ви першими дізнаєтесь, як прокидається Житомир.
Я предпочитаю пойти почистить зубы, а потом уже заниматься чем-то другим.
Ну, встаю зранку, вмиваюся, <laughs> випиваю каву, снідаю і все, і збираюся на роботу.
Зарядку, <laughs> їсти, не знаю, багато що.
Ну, собираюсь, иду работать, что же еще делать?
Робимо зарядку, на роботу проважаю внука, дочку, варю їсти.
Роботу. Умиваємось, п'ємо каву.
Як?
Да, спілкуємось, посміхаємось чоловіку, який йде на роботу, діткам кажемо такі слова, які їх надихнуть. Дуже гарно, коли в Житомирі є інформація про наших житомирян, про те, як живе місто і чим живе. Це обов'язково. Дякуємо за канал і гарної вам вдачі.
Е, ну, як же, попити чай і йти на роботу. Е, зранку, зранку, першим ділом це включити телевізор, щоб він кричав на всю квартиру, щоб знати, яка інформація відбулася за ніч.
С К один.
І С К один так само, так.
Обмежень ніяких. Головне – ваше бажання та вміння.
Позитивні емоції – це перше. Корисна, хороша інформація – це друге. І тільки позитив. Ну, це буде абсолютно новий формат, який буде відрізнятися від попереднього. Банально навіть тими ж самими рубриками і ведучими, які були. Абсолютно нові люди, цікаві люди, веселі люди, які будуть прокидатися разом з нашими житомирянами.
Якщо ви хочете реалізувати себе у команді С К один, ви маєте таку можливість. Ми чекаємо на вас двадцять третього січня о дванадцятій годині за адресою Велика Бердичівська, сімдесят два. Приходьте, можливо, саме ви станете зіркою телебачення. Марина Каплун, Леонід Придаченко, Олександр Семенець, телеканал С К один.